Ой, малята, ви чуєте? У лісі хтось плаче. Хтось маленький і, здається, йому дуже-дуже неприємно і боляче. Як ви гадаєте, хто може плакати вранці у лісі? Давайте послухаємо разом. Зараз ми дізнаємося, що сталося. Того ранку ліс прокинувся не від співу пташок. Плач котився між деревами, стрибав по гілках і ехом розлітався по галявинах. Пташки сполохано злетіли, їжачок заховався у листя, навіть вітер на мить затих. А плач лунав із заячої нори. Там сидів зайчик Гопчик. Він тримався лапкою за щічку і схлипував. Мій зубчик. Ой-ой-ой. А нещодавно все було по-іншому. Сонечко тільки визирнуло з-за пагорба, трава блищала від вранішньої роси, а на столі лежала найсоковитіша морквинка у світі. Хрусь! Радісно надкусив морквинку Гопчик. Ой! І одразу завмер. Зубчик нагадав про себе. Не різко, але так, що захотілося плакати. Гопчик знав, коли болять зуби, дорослі вимовляють дивне слово – стоматолог. Від цього слова у зайчика лапки ставали холодними, а серце починало калатати. Я боюся стоматолога, прошепотів Гопчик. Я не хочу туди.
Мама зайчиха тихенько підійшла. Болить зубчик, мій солоденький? Лагідно запитала вона. І страшно? Гопчик кивнув. Один раз, потім ще раз. Боятися – це нормально, сказала мама. Сміливість – це не коли не страшно. Сміливість – це коли ти робиш крок, навіть якщо страшно. Я буду поруч із тобою весь час. Гопчик глибоко зітхнув. Страх не зник, але поруч з'явилася тепла мамина лапка. Добре, тихо сказав він. Я спробую. У кабінеті стоматолога було світло і затишно, наче на сонячній галявині. Привіт, Гопчику, усміхнувся лікар. Ми просто допоможемо твоєму зубчику. Серце Гопчика калатало, але він зробив перший сміливий крок. Сів у крісло. Другий крок був ще важчий. Гопчик стис лапки, глибоко вдихнув і відкрив рота. Я зможу, думав Гопчик. Я справлюся зі своїм страхом. Я хочу, щоб мій зубчик одужав. І він справився зі своїм страхом. Лікар-дятел лагідно нахилився ближче. Серце зайчика калатало, але він згадав мамину теплу лапку і залишив ротик відкритим. Дятел увімкнув маленьку спеціальну машинку. Вона тихенько дзижчала. Дзззз, дзззз. Гопчик здригнувся, але... Хм, здивувався він. Не боляче, лише трохи дивно.
Ось так я просто чищу твій зубчик, пояснив лікар. Він дуже старається бути здоровим. Потім дятел узяв маленький дуйчик і обережно подув ним на зубчик. Пролунав легкий подих. Ой! Хихикнув гопчик. Лоскотно! Мама усміхнулася, а лікар весело підморгнув. Бачиш, твій зубчик уже радіє, сказав він. Дятел ще щось тихенько клацнув. Клац, клац. Але цього разу гопчик уже не злякався. Він раптом зрозумів. Боляче не буде. Страх відступив, і зайчику стало цікаво. Він почав роздивлятися все навкруги. Яскраву лампу над кріслом, усміхнений малюнок зубчика на стіні, акуратні баночки на полиці і добрі очі лікаря-дятла. Мама тихенько усміхнулася. Коли все закінчилося, гопчик обережно торкнувся зубчика язичком. Він не болить, здивувався він. Мама усміхнулася, а лікар підморгнув. Гопчик раптом відчув гордість. Він не втік, він не плакав. Він зміг перебороти свій страх. Лікар-дятел усміхнувся і сказав: Гопчику, хочеш познайомитися з моїми помічниками? Вони зовсім не страшні. Вони дбають про зубчики. Гопчик кивнув. Йому було вже не страшно, а навіть цікаво. Лікар показав маленьку машинку. Це дзижчик, сказав він. Він уміє чистити зубчики, коли там сховалися мікроби. Він дзижчить, бо працює, додав дятел. Але боляче він не робить.
Дзззз, тихенько пробурмотів дзижчик. Гопчик усміхнувся. Він схожий на маленького жука. Потім лікар узяв тоненьку трубочку. А це дуйчик, пояснив він. Він уміє подути на зубчик, щоб йому стало сухо і чисто. Фрррр, лагідно подув дуйчик. Ой, хихикнув гопчик, мені було лоскотно. Потім дятел показав маленьке кругле дзеркальце. Це дзеркальце, сказав він. Воно допомагає мені побачити всі зубчики, навіть ті, що сховалися. Воно нічого не робить, усміхнувся лікар. Лише дивиться і допомагає. Гопчик заглянув у дзеркальце і побачив свою усмішку. А це чистик, додав дятел. Він любить порядок і допомагає зубчикам бути білими і радісними. Чистик працює ніжно, бо зубчики люблять, коли з ними чемно поводяться. Гопчик подивився на всіх помічників стоматолога і подумав. Вони не страшні, вони друзі зубчиків. Лікар підсумував. Коли знаєш, що навколо, страх стає меншим, а турбота більшою. Через кілька днів після лікування Гопчик йшов лісовою стежкою. Сонечко світило лагідно, пташки знову співали, а в лапках у зайчика була соковита морквинка. Хрум! Весело відкусив гопчик і радісно усміхнувся. Зубчик не болить, подумав він. Як же добре, коли зубчики здорові. Раптом біля куща він почув тихеньке схлипування.
Під зеленим кущиком сидів їжачок. Він тримав лапкою щічку і гірко плакав. У мене болять зубки, прошепотів їжачок. Я боюся стоматолога. Гопчик зупинився, присів поруч, подивився на їжачка дуже уважно і лагідно. Я тебе розумію, сказав він. Мені теж було страшно. Їжачок здивовано підвів очі. Але знаєш що? Продовжив Гопчик. Лікар дятел дуже добрий. Він чистив мій зубчик, машинка дзищала, дуйчик трохи лоскотав, але боляче не було. Їжачок слухав і потроху переставав плакати. А тепер, усміхнувся Гопчик і відкусив морквинку, я знову можу їсти і зовсім не боюся. Їжачок витер сльозинки. А може, і я спробую? Тихо спитав він. Спробуй, кивнув Гопчик, я буду поруч, і ти теж станеш сміливим. З того дня Гопчик часто думав про лікаря-стоматолога. І одного разу зайченя попросило у мами іграшковий набір стоматолога. А вдома Гопчик одягнув білий халатик і почав гратися, лікувати свої іграшки. Ось дзеркальце, пояснював Гопчик своєму пацієнту, плюшевому ведмедику. Воно дивиться на зубчики. А це машинка. Вона дзищить, але чистить зубчики. Не бійся, ведмедику, боляче не буде. А це дуйчик, він дує і лоскоче. І Гопчик зрозумів, коли знаєш, для чого потрібні інструменти, вони стають не страшними, а корисними.
Можливо, колись зайчик Гопчик стане лікарем-стоматологом. А поки що він знає головне. Зубчики люблять турботу, а страх зникає, коли поруч є добрі люди. І коли ти не боїшся спробувати. Тож, дорогі мої малята і дорослі дітлахи, піклуйтеся про свої зубчики. Не бійтеся стоматологів. Вони наші друзі і наші помічники. Нехай ваші зубчики будуть завжди здоровими. До нових зустрічей із вечірнім Котобасем!